Ерін Гантер, Коти Вояки. Шлях Вогнезора, розділ 2. Вогнезір усе чекав, чи з'явиться знову сірий кіт. А тим часом над ним почали збиратись хмари. По камінню затарабанили великі краплини, що швидко перейшли у зливу. Вогнезір пробрався до табору через ялівцевий тунель і побіг до свого кубла під високим каменем. За завісою лишайнику було сухо. Хтось із новаків поміняв йому підстилку. Мох був свіжий і пухкий. Вогнезір зручно вмостився, і монотонне накрапання дощу його зрештою заспокоїло. Поволі шум зник, і Вогнезір розплющив очі. Він промерз до кісток, його зручне кубельце зникло разом із знайомим запахом громового клану. З усіх боків Вогнезора оточував густий, липкий туман. Де-не-де його поривали подуви вітру, відкриваючи смуги пустиря. Під лапами Вогнезір відчував жорстку і пружну траву. Спочатку він вирішив, що опинився на землях вітряного клану, але тоді зрозумів, що цього місця ніколи не бачив. "Плямолистко, – гукнув кіт у мряку. – Ти тут? Зореклан має для мене повідомлення?" Але там не було ні сліду вродливої плямистої кицьки, колишньої медикішки громового клану. Вона часто приходила до Вогнезора у снах, але тепер він зовсім не відчував її солодкого запаху. Натомість провідник почув якийсь звук, настільки віддалений, що неможливо було його розібрати. Вогнезір напружив слух, і мороз пробрав його від вух до кінчика хвоста, коли він зрозумів, що чує жахливе завивання десятків переляканих котів. Вогнезір провідник застиг, готовий втікати разом із ними, але хоч крики ставали все гучнішими, досі не було видно нічого, крім розмитих постатей. Здавалось, що вони наближаються до нього, але зникали, перш ніж Вогнезір встигав щонебудь розгледіти. У повітрі снували запахи незнайомих котів. "Хто ви? – крикнув він. "Чого вам треба?" Та ніхто не відповів, а скоро затихли й жахливе завивання. Раптом щось штурхнуло його вбік, і він підскочив. Розплющивши очі, Вогнезір побачив тепле сонячне світло, що заливало його кубло, і сяйливу руду постать своєї коханої Піскошторми. "Усе гаразд? – спитала вона. "Ти смикався уві сні."
Вогнезір зітхнув і сів. Його м'язи були такі напружені, наче він щойно справді бігав пустирем. Це був лише сон, пробурмотів провідник. Усе буде добре. Глянь, я принесла тобі свіжини. Вона присунула до нього мишку. Щойно якраз повернулася з ловів. Дякую. Миша була ще свіжа. Її теплий запах наповнив його ніздрі, і в животі забурчало. Він нахилився і з'їв свій сніданок за кілька швидких укусів. Краще? Запитала Піскошторма, а в її очах заграли вогники. Це навчить тебе поважати юнацтво. Вогнезір погладив її кінчиком хвоста. Очевидно, новини про успішний іспит Ожинолапа вже розійшлись табором. Гей, я ще не старійшина, знаєш? Моторошні тіні його сну розвіялись під блискучим сонцем. Він підвівся і помчав умиватись. Ти не знаєш часом, уже всі патрулі повернулися? Щойно прийшов останній. Біля входу до кубла промайнула тінь. Вогнезір підвів погляд і побачив, що зовні стоїть його воєвода Сіросмуг. Мисливські патрулі наловили стільки здобичі, що Шипокіготь узяв новаків із собою, щоб їх принести. А що вони тобі потрібні? Не терміново, але я хочу знати, що вони доповіли, відповів Вогнезір. Помахом хвоста він закликав воєводу в кубло. Раптом згадав про незнайомого кота, якого напередодні бачив біля звору, і запитав: Хто-небудь із них помічав сліди перекинців на наших землях? Сіросмуг похитав головою. Ні, сліду. Все марно. Він примружив очі. Вогнезоре, тебе щось турбує? Вогнезір завагався. Сіросмуг знав його досить добре, щоб вгадати, коли його щось непокоїть. Але він вважав, що зараз не час розповідати про свій сон чи видіння кота у лощовині. Вогнезір не знав навіть, з якого боку підступити. Можливо, йому ввижались речі через постійні думки про Тигрозора і Білошторма. Ні, все гаразд, відповів він, намагаючись викинути з голови того сірого кота. Ожинолап учора просто чудово склав іспит. Він чатував на мене біля кордону з тіньовим кланом. Ходімо, нявкнув він до Сіросмуга та Піскошторма. Я хочу провести церемонію назовництва, як тільки повернуться новаки. Він вийшов з кубла і заскочив на високий камінь. Дощ уже став, і небо було блакитне, де-не-де поплямлене білими хмарками. Яскраве сонячне проміння відбивалося з калюж, і йому замерехтіло в очах. На кущах терну переливались крапельки дощу. З ялівцевого тунелю вийшов Шипокіготь зі своїм новаком Сажолапом. Обоє несли в зубах свіжину. За ними з'явився Хмарохвіст із Дощолапом та Каролапкою.
Вогнезір гукнув: "Нехай усі коти, здатні спіймати собі здобич, зберуться під високим каменем на віче клану". Він дивився, <clears throat> як під каменем збирається його клан, і відчув, як жилами струменить гордість. Троє наймолодших новаків <clears throat> поклали здобич на кагат і поскакали на свої місця біля підніжжя високого каменя. Вони захоплено перемовлялися, мабуть, гадаючи, як то буде, коли вони самі стануть вояками. Крапохвістка вивела старійшин із кубла біля обпаленого дерева. Попелюшка вийшла з папоротового тунелю, що вів до її кубельця, і пошкутильгала до Орлякошуба, Верболози та Мишошубки. Вогнезір помітив Ясносерду, яка вийшла з ясел. Коли вона ще була новачкою, її покалічила зграя собак, <clears throat> тож одна половина її лиця була понівечена. Тепер же, коли її живіт округлів під вагою кошенят, Ясносерда здавалася щасливою. Вона повільно перейшла через галявину до Хмарохвоста, <clears throat> що сидів біля купи свіжини. Він ніжно доторкнувся до неї носом. За Ясносердою з'явилась Папоротехмарка з двома кошенятами, які захоплено поскакали до найближчої калюжі. "Мідику, Косарику!" – сварливо гукнула Папоротехмарка. <clears throat> Обоє кошенят посідали рядком на краю калюжі, але час від часу кидали поглядом на маму і плескали по воді передніми лапками. Вогнезір захоплено спостерігав, як їхній батько Порохошуб підійшов до них і строго щось сказав, а тоді сів біля Папоротехмарки. Та не минуло й секунди, як маленька лапка знов потягнулась до води. "Косарику!" – крикнув Порохошуб так голосно, що Вогнезір його почув. "Я що тобі сказав?" Обидва малих повернулись до батька, а тоді чкурнули геть, вимахуючи хвостами. Раптом Мідик знайшов клубок моху, що лежав на землі. Він підчепив його одною лапою і жбурнув братикові. Косарик пригнувся, і мох перелетів над ним і врізався прямо в груди Крапохвістки. Старійшина підскочила, одну лапу притиснула грудей і розлючено зашипіла. Вона була дуже дратівлива. Та Вогнезір знав, що Крапохвістка ніколи не образить кошеня. <clears throat> Проте Мідик та Косарик цього не знали. Вони припали до землі, тихенько поповзли до мами й тата. Спостерігаючи за ними, Вогнезір пропустив той момент, коли Оженолап виходив із новацького кубла. Тепер він уже наближався до підніжжя каменя. Оскільки його виховником був Вогнезір, то замість нього Оженолап супроводжувала воєвода Сіросмуг. Новак гарно причепурився, а його бурштинові очі серйозно і поважно гляділи на провідника. Вогнезір зіскочив з високого каменя, щоби привітатись з ними. Підійшовши ближче, він помітив, що за серйозним виразом Оженолапа ховається страшенне хвилювання.
Він зрозумів, наскільки важлива була ця церемонія для новака. Невже Оженолап сумнівався, що зможе коли-небудь стати вояком громового клану? Вогнезір пригадав слова, які чув кожен вояк у цьому лісі. <clears throat> Я, Вогнезір, провідник громового клану, закликаю моїх предків вояків поглянути на цього новака. Він сумлінно тренувався, щоби збагнути настанови вашого шляхетного правника. І ось я ставлю його перед вами уже як дорослого вояка. Він поглянув у вічі Оженолапу і продовжив. Оженолап, чи присягаєшся ти невідступно слідкувати вояцькому правнику, захищати свій клан навіть ціною власного життя? Присягаюся! І в цю мить усі знали, що Оженолап справді усвідомлює свої слова. Тоді, волею наданою мені Зорекланом, продовжив Вогнезір, я нарікаю тебе своїм вояцьким іменем. Оженолапе, віднині тебе знатимуть як Оженокігтя. Зоряний клан поважає твою відданість та твій розум. Ми ж запрошуємо тебе до громового клану вже вояком. Зіниці Оженокігтя розширились, <clears throat> коли Вогнезір говорив про його відданість, і провідник відчув поколювання під хутром. Він розумів, яку вагу має це слово. Вогнезір ніколи не сумнівався у відданості Оженокігтя вояцькому правнику, але йому завжди було тяжко навчитися довіряти тигрозоровому сину. Він побачив, як про щось перемовлялись інші коти, ніби вони теж розуміли, чому провідник вирішив наголосити на відданості у церемонії Оженокігтя. Підійшовши на крок ближче, Вогнезір торкнувся мордочкою голови Оженокігтя. Він відчув, як тремтить юний вояк. Провідник лизнув колишнього виховника у плече, а тоді відступив назад. Очі його сяяли. Оженокіготь! Оженокіготь! Скандували його ім'я товариші з клану. Незважаючи на те, що він був сином Тигрозора, у клані його любили, і більшість котів щиро раділа за нього. Вогнезір підійшов на кілька кроків, його погляд знову привернув Мідик зі Скосариком, які грались біля калюжі. Поверхня води розгладилася, і тепер вона лежала на землі суцільним світляним диском. У ній віддзеркалилась хмара дивної форми. Вогнезір моргнув. Це була зовсім не хмара. Це було обличчя кота, блідо-сірого, з білими плямами на хутрі та великими блакитними очима, який дивився прямо на нього. Біля Вогнезора промайнув слід запаху, який він відчував тієї ночі у лощовині. «Хто ти?» – прошепотів громовий провідник. «Чого тобі треба?» Його видіння перервав гучний захоплений писк Мідика, який плигнув угору і приземлився прямо посеред калюжі, обляпавши водою всіх котів навколо. Вогнезір підвів погляд. Небо над ним було чисте і блакитне. Він присоромлено роззирнувся, сподіваючись, що ніхто з клану не помітив його спроб поспілкуватись з калюжею. Провідник дивився на котів, які зібрались навколо Оженокігтя для привітань, але досі не міг викинути з голови свого видіння. Вогнезір повів вечірній патруль аж до високих сосон та угідь двоногих. Його досі непокоїла можливість сутички з кривавим кланом, що залишився по той бік кордону. Ніч застала їх ще до повернення в табір. Вийшовши з ялівцевого тунелю, Вогнезір побачив Оженокігтя, який сидів самотою посеред галявини. Він, мабуть, смертельно втомлений, співчутливо промурмотіла Піскошторма. Вчора він пізно ляг спати після іспиту, а сьогодні все пообіддя він полював разом з Голошубом та Сіросмугом. І з ним все буде гаразд, відповів Вогнезір. Усі вояки після церемонії повинні відбути чатування, щоб усі ми могли добре поспати вночі. Хмарохвіст, ще один вояк патруля, потягнувся і позіхнув. Піскошторма з Хмарохвостом попрямували до кагату Свіжини, а Вогнезір підійшов до Оженокігтя. «Усе гаразд?» – запитав він. Оженокіготь кивнув. Згідно зі звичаєм, воякові належало відбути чатування мовчки. Його, очевидно, аж розпирало від гордощів. Він сприймав свої нові обов'язки напрочуд серйозно. «Добре, добре», – нявкнув Вогнезір. «Якщо щось трапиться, негайно клич мене». Оженокіготь знову кивнув і зосередив погляд на вході до ялівцевого тунелю. Вогнезір залишив його чатувати і повернувся до свого кубла. Він скрутився на підстилці і, як тільки заплющив очі, опинився посеред пустирища, вкритого мрякою. А його вуха знов залило завивання котів. Ні, він не міг провести ще одну ніч, безпомічно слухаючи їх жалісний плач. Вогнезір змусив себе прокинутись і вийшов на галявину. Оженокіготь усе ще сидів там, а Піскошторма саме прямувала до вояцького кубла. Раптом вона помітила Вогнезора і повернулась до нього. «Щось трапилось?» – запитала руда воячка. «Чому ще не спиш?» «Та щось не можу заснути», – відповів Вогнезір, відчуваючи нестерпне бажання поділитись сном із коханою. «Іду погуляюсь». І, зрозумівши, наскільки йому зараз потрібна компанія Піскошторми, додав: «Хочеш пройти зі мною?» Він відчув, як відчай просочується в його погляді, але Піскошторма лише кивнула. Вона перетнула галявину і вийшла в ялівцевий тунель. Несвідомо Вогнезір повернув до сонцескель смуги гладеньких сірих курумників, яка розділяла території Громового та Річкового кланів. Коти вилізли на камінь і сіли одне біля одного, вдивляючись у тихе мерехтіння річки.
Першою тишу порушила Піскошторма. Ти переймаєшся через Ожинокігтя? Думаєш, чи варто було робити його вояком? Її питання здивувало Вогнезора. <clears throat> Отже, клан досі думає, що він не довіряє Ожинокігтеві через те, ким був його батько. Та за здивуванням прийшло почуття провини, адже громові коти все-таки були недалекі від правди. Ні, відповів Вогнезір, намагаючись сказати це якомога впевненіше. Ожинокіготь не такий, як його батько. На його полегшення Піскошторма не наполягала, що він розповів, що насправді його турбує. Вона просто схилила голову йому на плече. Її солодкий запах огорнув його, і вони удвох просто сиділи, вдивлялись в річку. Вогнезір думав, що близькість коханої заспокоїть його, але ніяк не міг відкинути з голови моторошне завивання котів і відображення в калюжі. Він дивився на річку, на воду, що омивала каміння, і раптом збагнув, що то було не каміння. Ні, то були коти. Вони відчайдушно намагались пливти, загрібаючи лапами, але течія була сильнішою за них. Вогнезір моргнув, і видіння зникло. Усе, що він тепер бачив, річка, яка продовжувала свій невпинний рух, і мерехтливі зорі, які заплутались в її глибинах. Святий Зореклане, подумав Вогнезір, що зі мною діється?